Що ж, для початку я беру основу під тіні від Inglot і наношу її пальчиками. Гарно розтушовую, потрібно всього лише трішечки. Далі буду використовувати ось такий старт-тінт від Альона Тофіль, відтінок восьмий. От, і плотно набитий синтетичний пензлик, таптуючими рухами набиваю продукт на пензлик і переношу його на рухому повіку. Стараюсь наносити його ближче до росту вій. Продукт розташовую ось такими втаптуючими рухами і рухаюсь вгору. Можна просто спрямувати погляд вверх, і наш тінт відіб'ється на верхній складці, і так буде простіше зрозуміти, де є наші границі тушовки.
Among constellations we'll find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind.
Далі я беру ось такий маленький бочоночок і підтушовую зовнішню границю тушовки. От, беру тільки за краї і розтягую різні сторони до скроні і по всій формі. Чим краще ви розтушуєте підложку, тим гарніше лягнуть тіні. Тепер беру маленький синтетичний пензлик і повторюю це все на нижній повіці. Найбільш інтенсивність кольору має бути ближче росту вій, а решту ми все акуратно розтушовуємо донизу. Тут одразу ми можемо вивести напрямок майбутньої стрілочки, от, і дуже м'яко її нам назначити. В подальшому нам буде простіше фарбувати нашу майбутню стрілку. Так, беру плоский пензлик з кози і набираю найсвітліший відтінок у моїй палетці від Urban Decay Naked Smoky Eyeshadow і наношу цей відтінок по краю моєї тушовки. Це буде зробити такий плавний перехід в шкіру.
And dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite.
З цієї ж палетки я беру ось такий коричневий колір і фіксую наш старт-тінт, щоб макіяж тримався увесь вечір. Стараюсь цей колір нанести саме в зону росту вій і трошки відтягнути його далі. Мені захотілося зробити цей перехід ще більш плавним, тому я беру ось такий середній коричневий відтінок, пухнастий пензлик і дублюю все це у складку.
Також не забуваю витягнути дану тушовку ближче до скроні, щоб зробити її більш актуальною і кошачеподібною. Тим самим пензлем я дублюю все по нижній повіці. Беру ось такий гелевий коричневий олівчик і профарбовую усю свою нижню та верхню слизову. Тут будьте обережні, треба дуже добре профарбувати, щоб не було просвітів, і акуратно, щоб не потрапити олівцем собі в око. З верхньої слизової я ось так от промальовую лінію. Це буде наш внутрішній кутик. Щоб наш олівчик нікуди не скатався протягом цілого дня, я беру тіні і малесенький пензличок і притаптуючими рухами фіксую гелевий олівець. Щоб зробити внутрішній кутик стрілочки більш чітким, можна взяти консилер, плоский пензлик і трішки підрізати форму. Те саме я роблю і по зовнішньому краю, коригуючи форму. Так макіяж виглядатиме чистіше і акуратніше. Тепер прийшов час прикрасити наш макіяж. Беру ось такий глітер і наношу трішечки делікатно у внутрішній кутик. Мені захотілося додати більше свята, і з цієї ж палетки я беру найтемніший спаркл і наношу його на центр рухомої повіки, притаптуючими рухами пальчиком. Ось таке чарівне сяйво. На цьому можна було би закінчити, але я дуже люблю спаркли, тому беру ось такий в ніжному кольорі і також притаптуючими рухами наношу поверх ось цієї тушовки. Даю туш і трішечки ще мені захотілося ось тут додати тіней, щоб підкреслити нашу стрілочку, зробити її більш виразною. Ось так, дякую всім за ваш перегляд, ставте вподобайки, пишіть, чи сподобався вам такий макіяж, чи будете його пробувати повторити. Мені буде дуже приємно почути ваш відгук. Всіх цілую, па-па!